Шановні колеги, доброго ранку. Сьогодні тема нашої лекції – глюкоза та метаболіти вуглеводного обміну. Назва вуглеводи походить від слов вуглець та вода, так як як перші з відомих науці вуглеводів, вони описувались простою формулою С М H два О Н. І е, тоді припускали, що ці вуглеводи мають загальну формулу С М H два О Н, тобто вуглець плюс вода. Наприклад, глюкоза та фруктоза мають формулу С шість H два О шість, сахароза С дванадцять H два О одинадцять. Однак надалі виявилося, що ряд сполук, які належать за своїми властивостями до класу вуглеводів, містять водень та кисень у дещо іншій пропорції, ніж зазначено у загальній формулі. Вперше термін вуглеводи було запропоновано професором Тартуського університету Карлом Шмідтом у тисяча вісімсот сорок четвертому році. А вже у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році Міжнародна комісія по реформі хімічної номенклатури запропонувала термін вуглеводи замінити терміном гліциди, однак стара назва вуглеводи вона вкоренилася і є загально прийнятою. Вуглеводи включені практично у всі види обміну речовин, у нуклеїнові кислоти, у вигляді рибози та дезоксирибози, у білки – це глікопротеїни, у ліпіди, гліколіпіди, нуклеозиди, аденозин, нуклеотиди, А Т Ф, А Д Ф, А М Ф. Дамо визначення поняттю, що таке вуглеводи. Це клас природних органічних сполук, які містять ланцюг з атомами вуглецю, карбонільну групу та кілька гідроксидних груп. І вони поділяються за здатністю до гідролізу на мономери. Так, вуглеводи розділяються на прості і складні. До простих відносяться моносахариди, а до складних – олігосахариди і полісахариди. Моносахариди – це прості вуглеводи, які не гідролізуються, а от олігосахариди – вуглеводи, молекули яких містять від двох до десяти залишків моносахаридів, вони гідролізуються з утворенням простих вуглеводів. А полісахариди – це вуглеводи, молекули яких містять більше десяти залишків моносахаридів.
Таким чином, до вуглеводів відносяться з моносахаридів – це глюкоза, фруктоза, галактоза, рибоза, дезоксирибоза, із дисахаридів – це сахароза, мальтоза і лактоза, і полісахаридів відносяться крахмал, целюлоза і глікоген. Ось перед вами структурні формули моносахариди, гексози, глюкоза, лактоза, фруктоза, пентози, рибоза, два дезоксирибоза, дисахариди – це мальтоза, лактоза, сахароза і полісахариди – глікоген, крахмал і целюлоза. Біологічні функції вуглеводів. Ну, по-перше, це енергетична. При окисленні одного граму вуглеводів виділяється чотири кілокалорії енергії. Це структурна функція. Вони є компонентом більшості внутрішньоклітинних структур. Осморегулююча. Вони беруть участь у забезпеченні осмотичного тиску та осморегуляції. Пластична. Зберігаються у вигляді запасу поживних речовин, а також входять до складу складних молекул. Ну і, безумовно, рецепторна. Багато олігосахаридів входять до складу частини клітинних рецепторів. Слід зазначити, що вуглеводи є обов'язковим і найбільш значним компонентом їжі. У добу людина споживає порядка від чотирьохсот до шестисот грамів різних вуглеводів. І вуглеводи – одні з основних джерел енергії. Вони необхідні для забезпечення насамперед життєдіяльності організму і найбільш важливі для нервової системи. Так, тканини мозку використовують близько сімдесят п'ять відсотків всієї глюкози, що надходить у кров. А головними споживачами глюкози є нейрони головного мозку, м'язові клітини, еритроцити. Перетравлення і всмоктування вуглеводів у шлунково-кишечному тракті відбувається в такій послідовності. У ротовій порожнині при pH шість цілих вісім десятих — сім цілих нуль амілаза слини активна. У шлунку при pH півтора — два з половиною амілаза неактивна і жодних руйнувань зв'язків у структурах вуглеводів не відбувається. А ось у тонкому кишечнику при pH сім нуль — вісім і сім панкреатична амілаза, мальтоза, лактоза, сахароза, сахараза, вони активні і відбувається гідроліз дисахаридів до моносахаридів, глюкози, галактози і фруктози. Таким чином, вуглеводи всмоктуються через кишкову стінку і надходять у кров. І всмоктування моносахаридів відбувається шляхом активного транспорту. У кров надходять лише глюкоза, яка з потоком крові потрапляє передусім у печінку, а потім до решти органів і тканин.
Порушення перетравлення та всмоктування вуглеводів. Причини. Перше – це розлади ферментативного розщеплення полісахаридів у кишечнику, порушення процесу всмоктування моносахаридів і розладу процесу фосфорилювання вуглеводів у слизовій оболонці кишечника. Ці порушення можуть бути спадкові і придбані. До спадкових відносяться обумовлені генетичними дефектами або дефіцитом ферментів, що беруть участь у гідролізі вуглеводів у кишечнику, а до придбаних відносяться обумовлені захворюваннями підшлункової залози, це пухлини, запальні процеси, травми, це захворювання кишечника з синдромом діареї, так, при ентеритах, і резекціями і пухлинами, дистрофічними процесами слизової оболонці кишечника, що ведуть до зниження всмоктувальної поверхні кишечника. Ось приклади порушення перетравлення дисахаридів. Причини. Перше – спадковий дефіцит лактази. Він зустрічається відносно рідко. Друге – це недостатність лактази внаслідок зниження експресії гена ферменту в онтогенезі. Це характерно для дорослих та дітей старшого віку і є наслідком вікового зниження кількості лактази. Наступне – це недостатність лактази вторинного характеру. Це тимчасова і набута форма. І от непереносимість молока може бути наслідком кишкових захворювань, наприклад, колітів або гастритів. Спадкова недостатність сахароза-ізомальтозного комплексу. Вона виявляється, коли в раціоні дітей додають сахарозу та крохмал, і от хворі діти, вони зазвичай неохоче їдять солодке. І набута недостатність сахароза-ізомальтозного комплексу, вона може виникати внаслідок кишкових захворювань. Які ж типи білків-переносників глюкози у клітини є? Наступні типи транспортерів. Глют один. Локалізація органів переважно в мозку, плаценті, нирках, товстому кишечнику. Глют два у печінці, нирках, бета-клітинах острівцях Лангерганса, ентероцитах. Глют три у багатьох тканинах, включаючи мозок, плаценту і нирки. Глют чотири він є інсулінзалежним у м'язах скелетної, серцевої, жирової тканини і міститься при відсутності інсуліну майже повністю в цитоплазмі. І останній глют п'ять у тонкому кишечнику. Регуляція концентрації глюкози в крові.
Джерела глюкози в крові є вуглеводи їжі, глікоген, амінокислоти, ліпіди. І це відбувається шляхом глікогенолізу, глікогенезу і глюконеогенезу. Що таке глікогеноліз? Це вивільнення глюкози шість фосфату з запасів глікогену. І це може відбуватися як в печінці, так і в скелетних м'язах. От у печінці глікогеноліз є початковим джерелом глюкози для підтримки рівня глюкози в крові, коли рівень глюкагону починає підвищуватися. А у скелетних м'язах глікогеноліз він забезпечує глюкозу тільки для скелетних м'язів і не виділяється в кров. Глюконеогенез – це шлях, який виробляє глюкозу з лактату, пірувату, гліцерину або глюкогенних амінокислот. І глюконеогенез відбувається не у всіх органах, на це здатна лише печінка та нирки. І він відбувається не постійно в нашому організмі, а дуже строго регулюється гормонально. Так, він стимулюється адреналіном і пригнічується в основному інсуліном. Зміни у вмісті глюкози в крові вони сприймаються глюкорецепторами, які зосереджені в основному в печінці та судинах, а також клітинами вентромедіального відділу гіпоталамусу. І центральною ланкою регулювання рівня глюкози є гіпоталамус. Процеси постачання глюкози в кров стимулюються катехоламінами, це адреналіном, норадреналіном, глюкокортикоїдами, кортизоном, гідрокортизоном, соматотропним гормоном гіпофіза, тироксином, глюкагоном. І процеси виходу глюкозу з крові у тканини, вони стимулюються інсуліном. Регуляція глюкози в крові відбувається за рахунок нервової і ендокринної системи. Ендокринна система – це регуляція інсуліном і контрінсуліновими гормонами. Ефекти інсуліна – це активація надходження глюкози до клітини, прискорює її використання у циклі дикарбонових кислот, синтез глікогену і синтез жирних кислот та амінокислот із проміжних продуктів розпаду цукрів, а також гальмує ліполіз, глікогеноліз і глюконеогенез. Ефекти контрінсулінових гормонів. Вони прискорюють розпад глікогену у печінці, прискорюють глюконеогенез, інгібують ефекти інсуліну, що активізує синтез глікогену, і гальмують синтез білка та прискорює протеоліз.
Регуляція концентрації глюкози за рахунок нервової системи – це активація симпатичного відділу вегетативної нервної системи, виділення медіаторів та катехоламінів, посилення глікогенолізу та зменшення глікогенезу в печінці і надходження глюкози в кров. Таким чином, нормалізація рівня глюкози у крові відбувається, коли гіпоглікемія, за рахунок посилення розпаду глікогену в печінці, а коли гіперглікемія – посилення синтезу глікогена у печінці. Порушення вуглеводного обміну, типові форми порушення гіпоглікемії, гіперглікемії, глікогенози, гексо- і пентоземії, а також аглікогенози. Глюкоза рівномірно розподілена між клітинами та плазмою з деяким перевищенням її концентрації у плазмі. Слід зазначити, що в цільній крові концентрація глюкози нижча, тому що вміст води складає вісімдесят чотири відсотки, а в плазмі її концентрація вища, вміст води дев'яносто три відсотки. дев'яносто три ми ділимо на вісімдесят чотири і отримуємо коефіцієнт одна ціла одинадцять сотих. Тому Міжнародна федерація клінічної хімії ай еф сі сі рекомендує використовувати наступну формулу: концентрація глюкози в цілісній крові помножити на одну цілу одинадцять сотих, і ми отримаємо концентрацію глюкози у плазмі. Розглянемо з вами гіпоглікемію. Які причини гіпоглікемії? Це підвищення продукції інсуліну, це нестача контрінсулінових гормонів, це глікогенози, це дефіцит вуглеводів у їжі, порушення всмоктування вуглеводів у кишечнику, це важка м'язова робота, це ураження печінки. Гіпоглікемії розділяються на дві групи – це інсулярні і позаінсулярні. До інсулярних відносяться первинний гіперінсулінізм при інсуліномі, вторинний гіперінсулінізм і передозування інсуліну при порушенні харчування у хворих на цукровий діабет. А позаінсулярний – це гіпофункція ендокринних залоз, це нейрогенна, це психотравма, енцефаліт, пухлини мозку, це також тривале блювання, анорексія, рясна лактація, глюкозурія у вагітних, це порушення всмоктування вуглеводів у кишечнику і е, у новороджених дітей від матерів із цукровим е, діабетом. Американська діабетична асоціація класифікує гіпоглікемію наступним чином. Рівень перший – глюкоза, концентрація від трьох мілімоль на літр до трьох і дев'яти десятих мілімоль на літр.
Рівень другий – глюкоза менше три і нуль мілімоль на літр. І рівень третій – це важка подія, що характеризується зміною психічного або фізичного стану і вимагає допомоги для лікування гіпоглікемії незалежно від рівня глюкози. Які є ступені тяжкості гіпоглікемії? Це легка ступінь, коли вміст глюкози у крові від дві цілих сім десятих до три і три, середньої тяжкості вміст глюкози у крові два і два – два і сім, і тяжка, коли вміст глюкози в крові вже нижче дві і дві десятих мілімолі на літр. Клініка гіпоглікемії, <clears throat> вона розділяється на гіпоглікемічну реакцію, <clears throat> гіпоглікемічний синдром і гіпоглікемічну кому. Що таке гіпоглікемічна реакція? Це прояви при зниженні рівня глюкози у плазмі крові, і це відзначається легким почуттям голоду, м'язовим тремтінням, тахікардією. І от ці всі зазначені симптоми, вони виражені слабо, а рідше відсутні і виявляються при додатковому фізичному навантаженні або стресі. А гіпоглікемічна кома – це стан, який характеризується падінням глюкози плазми нижче норми, менше півтора-два і нуль мілімоль на літр, це втрата свідомості, це значні розлади життєдіяльності організму. Які причини гіпоглікемічної коми? Це передозування інсуліну, пероральних цукрознижувальних препаратів, це недостатнє введення вуглеводів, надмірне м'язове навантаження і порушення вироблення інсуліну. Розглянемо з вами гіперглікемію. Причини – це нестача інсуліну, це надлишок контрінсулінових гормонів, це стрес, це надлишок вуглеводів у їжі. І основною ланкою патогенезу є зниження утилізації глюкози і синтезу глікогену, це посилення розпаду глікогену і глюконеогенез, підвищення надходження вуглеводів. Позаінсулярні гіпоглікемії. Гіперглікемії на тлі гіперфункції ендокринних залоз, які продукуються антагоністами інсуліна. Це синдром Іценка-Кушинга, це акромегалія, це феохромоцитома, тиреотоксикоз. Друге – це нейрогенні гіперглікемії. Це виникає при подразненні клітин головного мозку, особливо довгастого. Третє – це гіперглікемія внаслідок гострого порушення кровообігу, наприклад, інфаркт міокарда. І четверте – емоційна гіперглікемія, гіперглікемія на фоні тривалого прийому лікарських препаратів.
Основні причини розвитку гіперглікемії при ендокринопатіях – це надлишок гіперглікемічних факторів, до яких відносять глюкокортикоїди, гормони щитовидної залози, соматотропний гормон, катехоламіни, глюкагон. Розглянемо більш детально ці гормони. Глюкагон, він стимулює глюконеогенез з амінокислотою в гепатоцитах та глікогеноліз. Глюкокортикоїди, вони активують глюконеогенез і інгібують активність гексокінази. Катехоламіни, вони призводять до гіперглікемії за рахунок активації глікогенолізу. Тиреоїдні гормони, вони викликають гіперглікемію за рахунок посилення глікогенолізу, гальмування глікогенезу з глюкози та молочної кислоти, стимуляція глюконеогенезу і активацію всмоктування глюкози у кишечнику. А от соматотропний гормон, він активує глікогеноліз і гальмує утилізацію глюкози у ряді тканин. Нейрогенна і психогенна гіперглікемія, вона виникає під час стресу або болю. Нейро- і психогенні розлади, вони характеризуються активацією симпатоадреналової системи, гіпоталамо-гіпофізарно-надниркової та тиреоїдної систем, і гормони от саме цих систем, катехоламіни, глюкокортикоїди, гормони Т три, Т чотири, вони викликають ряд ефектів. Так, активація глікогенолізу, гальмування глікогенезу, стимуляція глюконеогенезу, і це все призводить до значної гіперглікемії. Гіперглікемія при судомних станах, вона відбувається при розщепленні глікогену м'язів та утворення великої кількості молочної кислоти, з якою у печінці синтезується глюкоза. Гіперглікемія при деяких видах наркозу, наприклад, кетаміновому, вона обумовлена збудженням симпатичних центрів та виходом адреналіна з надниркових залоз. Аліментарна гіперглікемія виникає після прийому великої кількості легко засвоюваних вуглеводів. І гіперглікемія при патології печінки. При печінковій недостатності може розвиватися минуща гіперглікемія у зв'язку з тим, що гепатоцити не здатні трансформувати глюкозу в глікоген, і зазвичай така гіперглікемія спостерігається після їди. Розглянемо з вами, що таке цукровий діабет. Це група ендокринних захворювань, які розвиваються внаслідок абсолютної або відносної недостатності інсуліну, і вони характеризуються наростаючою гіперглікемією, глюкозурією, полідипсією, поліфагією.
Критерії для скринінгу та діагностику діабету. Глюкоза натще, преддіабет п'ять і шість — шість і дев'ять мілімоль на літр, діабет сім і нуль мілімоль на літр. Глюкозотолерантний тест, преддіабет сім і вісім — одинадцять і нуль мілімоль на літр, діабет одинадцять і один. І випадкове підвищення глюкози, діабет одинадцять і один. Як інтерпретують показники глюкози плазми у венозній крові? Нормальне значення. Натще рівень глюкози плазми у венозній крові повинен бути менше шість і одна десята мілімоль на літр. Діагноз діабету ймовірний, випадкове визначення глюкози, при якщо ми отримуємо значення від сім і нуль до одинадцяти і одного. І коли ми діагностуємо цукровий діабет, коли у пацієнта, у хворого натще глюкоза сім і нуль, більше сім і нуль. Які лабораторні дослідження при цукровому діабеті? Це визначення рівня глюкози в крові натще, рівня глюкози в крові після їжі, визначення рівня глюкози в сечі, виконання глюкозотолерантного тесту і визначення глікованого гемоглобіну і фруктозаміну, а також рівня ліпідів у крові, дослідження креатиніну та сечовини, білка в сечі і кетонових тіл. Дослідження рівня глюкози в крові натще – це найбільш просте та поширене дослідження. Також проводиться дослідження рівня глюкози в крові після їжі. Проба береться після півтора-двох годин після їди. Норма трохи більше шість і одна десята мілімоль на літр, а при одинадцять і один мілімоль на літр і вище ми діагностуємо цукровий діабет. Розглянемо з вами пероральний глюкозотолерантний тест. Показання для цього тесту, коли двічі натще у пацієнта виявляються прикордонні рівні глюкози. І якщо глюкоза натще більше вісім мілімоль на літр, то тест не проводиться. Якщо раніше визначав рівень глюкози натще через тридцять, шістдесят, дев'яносто, сто двадцять хвилин, то у наступний час виконується глюкозотолерантний тест при двохразовому визначенні. Ось ми бачимо приклад із однієї з приватних лабораторій, як виконується глюкозотолерантний тест. Перше, треба визначити базовий рівень, він виконується на цільній капілярній крові, він менше вісім і нуль, і далі проводиться вже дослідження по самій методиці.
Підготовка пацієнта до проведення орального глюкозотолерантного теста. Теста. Перед дослідженням пацієнт не повинен їсти менше ніж за десять годин до початку тесту, але не більше шістнадцяти годин. І під час тесту пацієнт має перебувати у комфортних умовах і не можна курити та вживати алкоголь. Дослідження рівня глюкози у сечі. Це дослідження проводиться як діагностичний засіб, так і з метою контролю лікування. У нормі глюкоза в сечі відсутня або виявляється в мінімальних кількостях, які не відображаються в загальному аналізі крові. А при концентрації глюкози в крові більше вісім і вісім — дев'ять і дев'ять мілімоль на літр, що перевищує максимальну здатність нирок до зворотнього її всмоктування, глюкоза вже з'являється в сечі і спостерігається глюкозурія. Є дві групи глюкозурій. Перша – це гіперглікемічна, воно пов'язана зі збільшенням концентрації глюкози у крові, і нормоглікемічна, пов'язана з порушенням реабсорбції глюкози в ниркових канальцях внаслідок зниження активності ферментів. Ну і останнє – глікоген, який є основним запасним вуглеводом. Глікогенові хвороби – це група спадкових порушень, в основу яких лежить зниження або відсутність активності ферментів, які беруть участь у реакції синтезу або розпаду глікогену. І глікогенові хвороби підрозділяються на глікогенози, до яких відносяться печінкові, м'язові, змішані і аглікогенози. Є дві групи глікогенових хвороб. Перше – глікогенози. Вони розвиваються внаслідок недостатньої активності чи відсутності ферментів, відповідальних за розпад глікогену. І друга група – це аглікогенози. Це результат недостатності ферментів синтезу глікогену. До них відносяться хвороба Гірке, хвороба Помпе, хвороба Корі, хвороба Андерсен, хвороба Мак-Ардлі, а також хвороба Херса. Які висновки ми можемо зробити? В організмі людини міститься один-два відсотки вуглеводів у перерахунку на суху речовину. Роль вуглеводів дуже багатогранна, енергетична, структурна, резервна, захисна, регуляторна. А от порушення вуглеводного обміну вони виражаються у гіперглікемії, гіпоглікемії, глюкозурії, глікогенозах, непереносимості лактози і сахарози. Дякую всім за увагу, гарного вам настрою, на все добре.